Яким чином оформити договір купівлі-продажу авто, які там терміни передбачені, відповідно, в якому порядку здійснюється таке оформлення і взагалі як краще зробити це. Отож, на сьогоднішній день ми говоримо про оформлення договору купівлі-продажу авто, яке можливо бути навіть там на протязі години часу. Відповідно, в застосунку Дія це можна зробити. На практиці я використовував навіть таке особисто, де авто продавалося буквально там за годинку часу. Це все робилося в цьому застосунку. Була пропозиція укласти договір, покупець прийняв цю пропозицію, вказувалася ціна і відповідно це все дуже швидко робилося. Якщо ж ви не через застосунок робите це, то відповідно маєте просто укласти договір купівлі-продажу автомобіля, в якому передбачите всі моменти, це моменти і по ціні, моменти відповідно по тому, як і розрахунок буде проводитись. Цей договір берете, реєструєте в сервісному центрі і відповідно реєструєте право власності на своє авто, вже куплене вами в продавця. Тобто вже там вибираєте номер автомобільний і відповідно вже після реєстрації вам видається нове свідоцтво про право власності на транспортний засіб, і відповідно вже з моменту реєстрації ви можете спокійно собі рухатись і використовувати ваш автомобіль.